Щодня з залізничного вокзалу Покровська курсує евакуаційний потяг. Сьогодні бажаючі виїхати прямують до Львівської області. Кожен пасажир зі своєю історією. Проте усіх об'єднує одне – бажання врятуватися від нескінченних вибухів та прильотів.
Сьогодні у нас дві лежачих людини зі Слов'янську і одна маломобільна жіночка з Михайлівки, Донецька область. Частіше всього, ну, важке состояние, більшість з них пережили інсульт, інфаркт і інші хвороби. Наш екіпаж працює по всій Донецькій області, по маломобільній, лежачі люди.
Получилось, що прийшлося в дом престарелых. Тоді, як кажуть, нужна була, а зараз ну, все, не нужна.
Коли пригласили, тоді і їдемо. Думаєте, ми дуже нужні.
Вже завтра, 18 травня, мешканці Донеччини можуть безкоштовно виїхати до Волинської області. Попередній запис здійснюється за телефоном 098 890 33 18.